Тобі потрібен інструмент, який реально працює? Дивись, ось 5 причин, чому EMTOP – це вибір номер один для майстрів та професіоналів. EMTOP виробляється на сучасних заводах з жорстким контролем якості. Інструмент витримує екстремальні навантаження і довго служить. За ці гроші аналогів з таким функціоналом просто немає. Ти отримуєш потужність і якість, які зазвичай вартують в рази дорожче. Від дрилів до бензопил. У EMTOP є все, що потрібно і майстру, і домашньому користувачу. Один бренд, повний набір рішень. Кожна деталь продумана. Комфортні рукоятки, легка вага, сучасний дизайн. Робота без втоми навіть після кількох годин використання. EMTOP офіційно представлений на українському ринку. Є сервіс, гарантія та повна підтримка. EMTOP – це інструмент, який працює на результат. Спробуй один раз і зрозумієш різницю.